Сьогодні тема енергоефективність, і це дуже важлива тема в умовах війни, в умовах щоденних бомбардувань по енергетичній інфраструктурі. І я думаю, для кожного голови громади, який тут присутній, питання енергетичної безпеки є пріоритетним для, для себе.
Насправді всі ми звикли, що завжди можна включити в розетку прибор, і світло в нас завжди буде, вода буде, і тепло в нас завжди буде. І тільки ворог нам показав, що це зовсім не так. І наша енергонезалежність з нами назавжди не буде, якщо ми нічого для цього не будемо робити. Після цього обласна військова адміністрація активно почала включатися в цей процес. Всі ми розуміємо, що дякувати ми повинні не стільки бюджету сьогодні України, скільки міжнародним донорам, різним організаціям, які нам можуть допомогти в цьому питанні зробити енергонезалежність. Починали ми дуже просто. Спочатку ми хвилювалися, що в кожному закладі охорони здоров'я, в кожному закладі інституційному були звичайні генератори. Потім зрозуміли, що генератори – це не панацея, це тимчасове вирішення питання, яке нам нічого не дає. Потім зрозуміли, що заклад поступово, не всі, але багато закладів, я зараз просто прочитаю, що було зроблено, а як вступне слово хочу сказати, зрозуміли, що потрібно ставити сонячні панелі, потім, що потрібно купувати когенераційні установки, а потім зрозуміли, що повинен бути не тільки заклад автономний, а бажано дойти до автономії громади. І якщо ми це все-таки зробимо і закольцуємося, і зробимо кожну громаду, це наша мета автономною в плані енергетичного забезпечення, от тоді нам жоден ворог не страшний, що б не відбувалося, ми будемо абсолютно самостійні і зможемо надавати і якісні послуги, і якісне життя нашим громадянам. Тому, щоб нічого не забути, я все-таки зачитаю. Усвідомлюючи ситуацію на ринку електричної енергії, Житомирщина, як і інші регіони, не стоїть осторонь від поставлених урядом завдань. На сьогодні вже функціонують дев'ятнадцять промислових сонячних електростанцій потужністю сто дев'яносто три мегавата, двадцять одна гідроелектростанція потужністю чотири і дев'ять мегават, три біогазові електростанції потужністю вісім і п'ять мегават, тисяча чотириста вісімдесят сім приватних сонячних електростанцій потужністю тридцять дев'ять і шість мегават. В цілому загальна встановлена потужність підприємств альтернативної енергетики в області становить двісті сорок шість мегават, що дає змогу забезпечувати споживачів електричною енергією в умовах критичної ситуації. На досягнутому ми не зупиняємось та активно продовжуємо працювати в даному напрямку і в поточному році.
Війна, на жаль, надала нам всім нові виклики для кожної людини, для кожної громади і для країни загалом. І один із викликів, які в нас є, це енергетика і Скажімо так, енергонезалежність – це не просто слова, які сьогодні або модні, або ще щось, це вимога часу, тому що ми розуміємо, що попри все, велика енергетика країни, на жаль, стала мішенню для нашого ворога. І більше тисячі ракет було спрямовано саме по енергетиці. За сприяння Міністерства цифрової трансформації дійсно ми провели ряд зустрічей і було прийнято рішення, що спільно з американським, спільно з польським урядом вони повірили в це і було прийнято рішення передати дві тисячі п'ятсот п'ятдесят Tesla Powerwall. Я не буду казати суму, вона така достатньо ємна, але це не є принциповим. І сьогодні Одещина, Миколаївщина, Херсон, Запоріжжя, місто Дніпро, Донеччина, Луганщина, Харків, Суми, Чернігів, Київ, Житомирщина отримали саме це обладнання, і саме на Житомирщину було передано сто п'ятдесят п'ять цих систем, вісімдесят – це лікарні, це також Де Ес Ен Ес, це центр надання адмінпослуг, садочки, школи, задля того, щоб наші дітки могли навчатися, щоб лікарі могли працювати і центри адмінпослуг надавати свої послуги.